У нас немає опозиції, у нас політичний процес в країні знищено, в принципі. У нас іде війна, зачастую, списуючи на війну, влада в тому числі зачистила політичний процес. Останні вибори в країні відбувалися двадцять п'ятого жовтня двадцятого року, уже більше, ніж п'ять років тому. В найближчій перспективі ніяких виборів не передбачається. А що таке політичний процес? Політичний процес – це змагальність сторін і це вибори постійні, це зміняємось влади. У нас влада законсервована, звісно, нема політичного процесу. І найближчий великий період, як мені кажеться, як мінімум рік, виборів не передбачається, тож ми йдемо по шляху фактичного внутрі країни, вистраювання централізованої держави. Хорошо чи погано це покаже час, але в тому числі з обмеженнями, позасудовими обмеженнями щодо медіа, щодо тих осіб, які говорять точку зору, яка відлічається від точки зору офіційної влади. І ми бачимо, що ці процеси йдуть, на жаль, але в нас війна, і дуже багато що, знаєте, як кажуть, війна все спише. Побачимо, що буде в подальшому. Я вважаю, що демократія повинна бути завжди, і саме наші воїни захищають якраз право людей на демократію, на свободу. Право на те, щоб ми не превратилися в Росію, в країну-агресор. Ми саме за це й воюємо.